Ой-ой-ой, що це в тебе в руках?
Ой, ну я розкажу свій секретик, і що тоді? Тоді всі будуть гарні. А я хочу, щоб тільки я була гарна.
Ну що це за тільки ти була гарна? Не вірю.
Ну, підказали мені, що треба змішувати ці дві штучки. Креатин.
Да.
Тут така крута палітра корисних речовин
Так.
для тренування. І ось це памкілер.
Ти не знаєш, що п'єш.
Да, дуже смачно.
Цей шепель уже заставив пить, вже заставив пить, вже даже.
Я просто розумію так, якщо прийшов до професіонала, ти йому довіряєш.
Так.
Що він, на що я буду напрягати свій мозок?
Слухай, ну як професіонал? Я дворазовий чемпіон світу, заслужений майстер спорту, тому е, до професіонала мені ще далеко.
Ну, ну ти ж сказав, я далеко.
Якби я закінчив якісь курси тренера,
Ну, я не знаю, ну на що мені розбиратися? Сказали пий, я п'ю.
да, то я міг би щось рекомендувати, а так.
Воно смачне.